Послання 44. Любов – це шлях до спасіння. Субота, 5 лютого 2011 року, 11:50. Моя ніжно улюблена дочко, сьогодні тобі були дані додаткові ласки, щоб дозволити мені наблизити тебе. Бо лише перебуваючи близько до мене, ти зможеш відчувати мир, любов і радість в своєму серці. Тільки через молитву і вручення мені своїх тривог ти будеш в єдності зі мною. Коли ти підкоришся, моя дочко, і довіришся мені, тоді ти зрозумієш любов, яку я маю до тебе в моєму серці. І коли ти вчиниш це, твоя любов до мене буде ставати сильнішою. Тільки коли ти пожертвуєш всі свої турботи і помістиш їх в мої руки, вони будуть вирішені. Ви можете виявляти справжню любов до інших тільки тоді, коли ви любите мене. Саме через любов ви будете благословенні дарами дивитися на інших людей через моє серце, яке повне любові і співчуття. Тільки тоді, коли ви будете виявляти до мене правдиву любов, ваше життя зміниться, і радість буде текти через ваше повсякденне життя. Ніколи не бійтеся моєї любові, діти, вона є для вас всіх в надлишку, якщо б ви тільки могли звернутися до мене і попросити про неї. Як тільки ви отримаєте цю любов, будьте щедрі з нею. Поширюйте мою любов скрізь, щоб ви усі, особливо літеплі душі, могли запросити мене до своїх душ. Це єдиний шлях до спасіння. Ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.